Що ще робити на рибалці, коли воно не клює? Як сказати англійською мовою клювати, що робить пташка? Вона ж теж дзьобає, вона не їсть. Сідайте зручніше. Бачите, яка сьогодні вода. Англійською мовою це буде still. А коли буде хвилі, як на морі такі, то це вже буде rough. А є кава rough, така груба, шершава. А зараз still. Ой, щось я вже засинаю. Клюю носом. Клювати носом буде nod off. Коли риба клює, то це nibble. Коли птах клює дзьобом – peck. А ще один учень мені розказав про новий сленг – байтити. Коли когось розігрують, дратують і хочуть визвати негативну реакцію на щось. Але він думав, що bite – це від слова кусати. Ні, вони неправильно вимовляють. Це слово bait. Bait – це наживка, приманка. Тому ця спокуса і є, щоб спокусити когось на негативну реакцію. Ви цього не знали? То підписуйтесь і будете знати. До зустрічі!